Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про важливий недолік багатьох гібридних інверторів, хоча я не вважаю, що їх навіть можна назвати гібридними інверторами, якщо в них немає от такої важливої дуже функції. Але про все по порядку. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику — це саморобний тепловий насос вода-вода, це ідеальне опалення, супер-пупер, найдешевше опалення в експлуатації. У мене є куча контенту, як його самому скласти. У мене найпростіший, до того ж, до всього того ж найпростіший тепловий насос на Ютубі. Тобто простіше вже немає. <laughs> О, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, поки що я вже так 5 років її користую. <laughs> О, ще є в мене колектор сонячний повітряний на 6 квадратних метрів, теж супер-пупер мені подобається. Досвід використання вітрогенератора, який я ніяк не дороблю. О, не допереробляю отак от. Ну, з вітрогенератором це такі історії багатьох, знаєте, щось удосконалюєш, робиш, переробляєш, це іграшка на все життя, <laughs> саморобний. От, ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти, плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, який дуже може вас виручити взимку, коли блекаут, а ваша система опалення під примусову циркуляцію, то це буде хороший дуже варіант. От, тобто акумулятор, врізаємо паралельно основному насосу цей на ДЦ, акумулятор накидаємо прямо на акумулятор, без всяких інверторів, без всяких втрат, він всього 15 Вт тягне на максимальній потужності, а ще можна регулювати від 6 до 12 вольт. Так? Тобто, ну, в мене теж про це плейлист є, я там його і випробую, і розбираю, дивимося, що внутрі, там <laughs> все там його, о, все працює досить непогано. От. І ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, так що, що кому не зрозуміло, там по тепловому насосу дзвоніть, чи сонячний, чи будь-яких питаннях, яких я більш-менш розбираюсь. <laughs> Дзвоніть, все вирішимо і все там пораджу, що зможу, поділюсь своїм досвідом. І так, переходимо до цієї ж проблеми. Що ж це за проблема? Виявилося, що в багатьох гібридних інверторів немає просто домішування мережі до сонячної енергії. Тобто, коли не вистачає сонячної енергії, він не може домішувати оцього режиму, який там <clears throat> називається в меню SUB. SUB або SUB, тобто SUB сонце, S, U це мережа, напруга мережа і батарея. Тобто це в першому пріоритеті сонце, потім мережа. Тобто, якщо такого функції в меню немає, там де будете читати про ці гібридні інвертори, то цей інвертор, я не знаю, не варто і брати. О, бо така функція, як на мене, дуже важлива, дуже важлива. І як взагалі можна називати гібридний інвертор гібридним, якщо в нього немає такої функції. Що таке гібридний інвертор взагалі? Це суміш, симбіоз автономного інвертора, ну, той, що 12220, да, ці маленькі чи не маленькі, які вони там можуть бути. От, <clears throat> який там вміє працювати з акумуляторами тільки, ну, заряджати, розряджати його, там синусоїду робити, все це він вміє, але тільки це. І суміш з мережевим інвертором. А мережевий інвертор, мережевий, основна функція мережевого інвертора – це змішувати сонячну енергію з мережевою і подавати її нам в мережу, в нашу мережу домашню. Я зараз не говорю про те змішування Що зливати енергію по зеленому тарифу, то зовсім інша історія. От, і ми це, воно не до кожного стосується. Хто хоче собі зелений тариф, то має на це кошти, то там є спеціальні інвертори під зелений тариф, там треба дивитися стандарти, які проканають у вашому ресі, тобто його приймуть, бо там може бути таке, що по стандартам якихось не підходить, там щось таке ГОСТам, чи що воно там таке. О, то ми ці, а от іменно оце я зараз говорю підмішування з мережі до нашої сонячної енергії. Бо, от, наприклад, я собі інвертор буду брати гібридний майже, ну, повністю по цій функції. О, бо в мене світло поки що не вимикають, але я готую, що може почнуть вимикати. Але в першу чергу він мені потрібний із-за цієї підмішування, із-за цієї функції. Якщо його немає, то нащо мені взагалі такий інвертор і чого на нього взагалі на такі інвертори кажуть гібридні інвертори. Це не гібридні інвертори, або писати гібридний інвертор урізаний, там, обрізаний, там, неправильний, чи якось там без функції підмішування додавати, щоб не вводити людей в оману, розумієте? Бо людина може взяти цей гібрид, а окажеться, що там немає такої функції. Ну, наприклад, ситуація, да? У мене взимку, ну, наприклад, там 450 Вт дають сонячні панелі. Ну, наприклад, візьмемо 450 Вт. Я включаю тепловий насос, і що відбувається? У мене, коли є оця функція підмішування в гібридному, він те, що йому не вистачає від сонячних панелів, він бере від мережі. Оцей же ж режим SUB. О, тобто, в першу чергу сонячні панелі він бере 450 Вт, їх висмоктує по повній, потім він добавляє з мережі, там, ну, ще 400 Вт добавить, да, 400-450, ну, це споживання мого теплового насоса саморобного <laughs> для опалення, так що невелике споживання. І виходить відтоді, що я заплачу тільки, якщо в день там він працює, заплачу за 400 Вт всього споживання, це на опалення мого будинку. Бо 450 дали сонячні панельки, ну а вночі в мене нічний тариф <laughs> вже в два рази менше, тобто може і так, і так хорошо. В день економить завдяки цьому підмішу. Якщо б не було цієї функції підмішування, він би просто тупо брав з акумуляторів. Нащо мені розряджати акумулятори на ніч? Ви мені скажіть, нащо мені розряджати, потім їх заряджати буде від мережі? Ну що за дурня, я не знаю. Тим більше пропускати цю енергію через акумулятор, а потім її видавати в тепловий насос чи на якісь інші навантаження, це ж це все КПД втрачається. Це найменший КПД інвертора якраз і при цьому заряду АКБ. Тобто зробити з високої напруги низьку, цю на 48 там, чи 24, чи 12, а потім з неї зробити опять 220. Це найнижчий КПД інвертора при цьому. Коли він просто підмішує з мережі, там найвищий КПД, він практично вентилятори там не дуже шумлять. О, тобто відсутність цієї мережі, відсутність цієї функції, ну, для мене це вже не гібридний інвертор, він мені взагалі не потрібний. Я не можу зараз перерахувати всі інвертори, які не мають такої функції, бо там навіть у кожного виробника є моделі, які мають і які не мають, і вони на вигляд майже однакові, розумієте? Тобто уважно, ще раз, уважно дивимося в опис, інструкцію, дзвонимо до продавця, якщо ми тут беремо, чи в китайця питаємо, чи дивимось там відео якісь огляди на Ютубі, чи є оця функція обов'язково. Це дуже потрібна функція, як на мене, і без неї, ну, дивився я огляд про масти, ці мусти, масти. То виходить, те, що я бачив, тільки один самий потужний, там на 5 кВт, має таку можливість, функцію змішувати, підмішувати мережеву енергію до сонячної. Всі остальні, оті там по 1,5, 2, 3 кВт, вони не мають, або там якісь ні, не мають взагалі, здається. Ну, треба дивитися, я точно не буду стверджувати. Потім ось теж інвертор купив автор каналу Green Power Talk, той, що по зеленому тарифу, спеціаліст СЕТО. У нього теж немає цієї функції підмісу сонячної енергії, мережевої енергії до сонячної. От іменно про цю, я не про зелений тариф скажу. От, і там ще дуже багато інверторів такі мають. Загалом я так дивився, що загалом це малопотужні інвертори можуть страдати на таке, отаку мать, отакий недолік, недоробку, отаку обрізання, да, ці кіловатні, 2 кіловатні до 3 кіловат загалом, хоча може і більше, начебто всі потужні, там більше 3-4 кіловат, вони вже мають оцей підміс, тобто на 6 кіловат він точно буде мати, я так думаю, 100%, але треба теж дивитися на це все. От, хоча навіть малопотужні інвертори я зустрічав з підмісом, там якийсь забув вже, який він називається, він, здається, був на кіловат чи півтора, але він вже мав оцю функцію підмісу. Так що зверніть обов'язково на це увагу, бо це дуже гарна функція для економії коштів. Вона функція ця не для автономії, звісно, для автономії можна і обійтися без цієї функції, а для економії коштів, тобто у вас підмішується сонце до мережі і ви платите тільки за те, що інвертор взяв з мережі, добрав з мережі, якщо йому не вистачає, а так то взагалі від сонця. О, то дуже можна гарно економити кошти, тим більше тариф росте і буде рости, і я вважаю, що, ну, ще раз скажу, що, ну, це якийсь неправильний гібрид, на мій погляд, або треба писати, щоб виробник писав це відразу. От, бо в мене навіть консультації питалися, чи всі гібриди бувають за цією функцією. Я сказав, що начебто всі, от, але тепер бачу, що не всі. Тобто треба дуже уважно дивитися в інструкцію, там, що пишуть виробник, продавець на AliExpress, щоб оцей був режим SUB, тобто SUB. От, щоб оцей був, якщо там пишуться режими, там воно все це в описі є інверторів, то це той функцію цю, значить, має підмішувати. Ну, все, що я хотів сказати, може ще хтось корисне може додати про свій інвертор, є у вас така функція чи немає, є якісь питання, дзвоніть, пишіть там в коментарях, пишіть, люди, у мене дуже багато знаючих людей, глядачів, спеціалістів, які користують, вони вам все підскажуть, якщо я не підскажу, то вони підскажуть. Дуже гарне товариство зібралось у нас на каналі, я дуже цьому радий. Всім дякую за увагу, до побачення, до слідуючих відео.